Уже другий рік поспіль триває плідна співпраця між університетом третього віку та Національним природним парком Мале Полісся. Кожна зустріч – це не лише пізнавальний досвід та збагачення, а й емоційна зарядка. Адже працівниці Малого Полісся, провідні фахівці екологічної освіти Оксана Верцеха та Марія Кальнюк прагнуть не тільки донести цікаву інформацію про природу рідного краю, а й створити теплу домашню атмосферу невимушеного спілкування, обміну думками. Цьому сприяють творчі майстерні. Так, на першому занятті нового навчального року, який відкрився в університеті з початку жовтня, слухачки створювали оригінальний декор із дерев'яних зрізів у техніці декупаж. Враження від процесу і результату роботи, за словами учасниць майстерні, залишилися лише позитивні. Атмосферності кожної зустрічі у Малому Поліссі додають також дружні чаювання. Напої із лікарських трав, зібраних у природному парку, щирі розмови та взаємне натхнення – на такій позитивній ноті завершилася перша зустріч.